Сьогодні двадцятого січня на сімдесят шостій сесії міської ради були певні розмови між депутатом, перепалки в сесійній залі щодо незрозумілості постановки питання, чому саме учасникам АТО не надається земельна ділянка, і особисто одному з учасників, який перебуває в важких житлово-побутових умовах, тобто депутати, деяка певна група депутатів вимагала все-таки виділити земельну ділянку для конкретного бійця, який приймав участь в антитерористичних операціях. То саме хочу роз'яснити, чому саме таке положення земельної комісії і більшої частини депутатів міської ради. Справа в тому, що громадська організація учасників АТО було прийнято рішення при, при її заснуванні одним із пріоритетів було не, як то кажуть, не надавати земельні ділянки всім, хто, хто є, бо тому що фізично місто не може надати всім учасникам АТО. А була розроблена тенденція до того, щоб відфільтровувати, хто і як заслужив ці земельні ділянки. Тобто не в плані, хто більше воював, хто менше воював, а в плані тому, хто потрапив під обстріли, хто був поранений, хто був контужений, хто пропав безвісті, хто знаходився в полоні, а ще, якщо, не дай Бог, є вже і загинуті в нас, тобто які вже офіційно підтверджені, що вони загинуті при проведенні антитерористичних операцій. І саме проблема тих людей, які загинуті і пропавши безвісті, вони, ні один із них ще не клопотав на отримання земельної ділянки. І якби ми в відповідності до закону України і Земельного кодексу роздавали ці земельні ділянки всім е, учасникам АТО, то на сьогоднішній день би вже би, ну, напевно, і не було, щоб дати тим самим сім'ям загиблих учасників, героїв наших. Тому організацією було прийнято рішення е, клопотати перед міською радою, щоб не надавати зараз земельні ділянки для учасників АТО, тобто вільні земельні ділянки, допоки не буде сформований максимально повний список всіх бійців, мешканців міста та району, які приймали участь у заходах антитерористичної операції. Це клопотання, велика подяка депутатам і членам земельної комісії, було відразу підхоплене і було оголошено так званий негласний мораторій про виділення земельних ділянок депутатам міської ради. Мораторій продовжується на сьогоднішній день, але на сьогоднішній день знову ж міською радою було прийнято рішення виділити земельну ділянку на Пархоменка орієнтовною площею в дев'ять гектарів для задоволення житлових потреб бійців, які приймали участь в антитерористичній операції. І було прийнято попереднє рішення організації, що після того, як ця земельна ділянка передана буде в постійне користування комунальному підприємству, тоді мораторій, який був оголошений, тобто ми будемо клопотати про зміну часткового, часткову зміну цього мораторію перед депутатом, а саме земельні ділянки, Які в апріорі не можуть стати і бути передані учасникам АТО, тобто які за колективним договором були отримані, які були отримані за договором пайової участі в певних кооперативах. Від ті земельні ділянки ми будемо клопотати про те, що можна надавати, щоб не гнівити суспільство в тому, що на сьогоднішній день у нас є тільки учасники АТО і більше нема нікого, то фактично е- мораторій даний ми будемо, ну, якщо технічну документацію до лютневої сесії спіють доробити, і на лютневій сесії буде включено порядок денний про передачу в постійне користування комунальному підприємству земельної ділянки на Пархоменка, ми зразу ж будемо звертатися до депутатського корпусу міської ради про зняття, часткове зняття мораторію. Тобто фактично на другу половину лютого, я думаю, що такі земельні ділянки, як по Сакзаводу, такі земельні ділянки, як по Саксаганського, так як я безпосередньо приймаю участь у засіданні земельної комісії, я ці питання бачу, вони будуть мати можливість вже отримати дозвіл на розробку проекту землеустрою з подальшою передачею у власність земельних ділянок. На сьогоднішній день я хочу, щоб з розумінням ставилися до е, політику, яку веде організація, в плані тому, що на сьогодні ми не можемо чітко сказати, яка кількість нас бійців приймала участь в антитерористичній операції. Ми не можемо чітко сказати, якими критеріями відбору ми будемо користуватися при розподілі цих земельних ділянок, але можу вам відверто сказати, що це рішення буде прийматися колективно на загальних зборах і самими ж учасниками АТО. Тобто, як саме розподіляти той, ті резерви, які ми маємо, і кому саме надавати. А тому я просто звертаюся до всіх мешканців міста поставитися з розумінням до політики. Тобто в іншому варіанті ми не бачимо можливості вийти з даного становища, щоб, як то кажуть, віддячити своїм героям, які стоять на, на сторожі, як то кажуть, державності України. Ну і в іншому варіанті, щоб не влада не приймала на себе рішення розподілу тих самих земельних ділянок. В діяльності організації ми зіткнулися з дуже великою проблемою в тому, що є деякі бійці, які не можуть підтвердити свого статусу учасника антитерористичної операції, тобто довідкою, в зв'язку з тим, що підрозділи, в яких вони служать, є юридично невизначені і фактично вони не мають, як то кажуть, статусу тої самої юридичної чи якогось відгалуженого підрозділу, але вони приймали участь у бойових діях, підтвердження цьому є. І буде два варіанти: або вони все-таки легалізуються і отримують ці довідки, або, можливо, ми будемо клопотати в судовому рішенні про визнання їх учасниками АТО. Але ця вся процедура, як і одна, так і друга, дуже буде довга.
Ну і в тому розумінні, якщо далі, якщо ми будемо продовжувати роздавати землю, то фізично їм, іменно самим людям, бійцям, в тому числі і правий сектор, в тому числі і як і Шахтарськ добровольчий батальйон, просто їм фізично вже не достанеться, як то кажуть. Тобто ми для них теж за них повинні подумати, бо тому що бійці правого сектору на сьогоднішній день одні з найактивніших з добровольчих батальйонів і найгарячіших точках вони. Тому фактично ми повинні і за них теж розуміти. Так само є проблема з сім'ями загиблих і безвісті зниклих. Якщо сім'я загиблих ще більш-менш розуміє, як то кажуть, і вже старається жити без свого кормільця, без сина, батька, то сім'ї, які зараз мають члена родини, який безвісті зниклий, при проведенні антитерористичної операції просто ще морально не готові звернутися до міської влади з клопотанням надати земельну ділянку. Просто, ну, не перебувають в емоційному такому стані, що навіть запросити їх і навіть за них клопотати, ну, вони відмовляються. Тобто вони зараз перебувають в стані всі з надіями і з молитвами на те, щоб їхній член родини був живий, здоровий, але пільги отримувати, які би їм там місто може на сьогоднішній день надати, вони ще не готові. А тому і організація теж повинна подумати над такими, за такі сім'ї, і тобто і зарезервувати на худий кінець за ними ці земельні ділянки. Як то кажуть. Право отримати, не отримати – це є право людини, в будь-якому випадку, чи членів родини. Але треба з розумінням ставитися і до обставин, які склалися зараз в сім'ї, як то кажуть. Тобто є сім'ї, які, ну, по сьогоднішньому випадку, що е, самий був, е, від деяких депутатів були заклики про те, що е, от йому потрібно надати, бо тому що в нього дуже важке становище. То це депутати знають тільки одну сім'ю. У нас облік таких сімей, які перебувають в важких матеріальних становищах і в житлово-побутових становищах, ведуться постійно. І якраз саме коли ми будемо клопотати про отримання земельних ділянки, по кожному учаснику АТО буде коротка доповідь про його сімейне положення, про його матеріальний стан, про його житлово-побутові умови і саме підтвердження, чому такий був розподіл. Тобто це не буде якимось закритим списком чи клопотання на якомусь внутрішній документації, це буде доповідь хоча б перед земельною комісією кожному по кожному бійцю АТО і чому саме так. Принцип розподілу земельної ділянки теж ще не є затвердженим, тобто чи це будуть присадибні земельні ділянки, чи це будуть і присадибні земельні ділянки, і, і для забудови котеджного забудови, чи для багатоповерхової забудови, знову ж, рішення буде прийматися колективно, виходячи з тих можливостей і з тої кількості бажаючих отримати земельну ділянку саме на Пархоменко чи на Сакзаводі. Далі працюємо над питанням отримання земельних ділянок для учасників АТО на понтонному полку в військовому містечку. Тобто працюємо, працюємо над тими, які проживають в сільській місцевості, щоб вони отримали для особисто селянського господарства в межах району.
Тобто всебічно працюємо, не тільки ми, як то кажуть, стоїмо на сторожі з міською радою. І так дуже велика дяка міській раді, що вони знайшли такі резерви, як в дев'ять гектарів. Це більше, ніж ми сподівалися на початках, як то кажуть, і так велика дяка їм за це. Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо, і мусимо, як то кажуть, щоб потім не звинувачували ні організацію, ні депутатський корпус, ні, ні міського голови в якомусь незрозумілій непрозорості і недоцільності цього мораторію, то тому таке пояснення. Думаю, що люди поставляться з розумінням до таких обставин. Ми розуміємо становище і бюджет, і як формується зараз бюджет місцевий. Ми розуміємо, навіть постійне користування для комунального підприємства в дев'яти гектарів – це дуже вагомий удар по бюджету комунального підприємства і як же ж, і в тому числі і міського бюджету. Ми думаємо, що після відводу земельної ділянки комунальному підприємству ми будемо максимально швидко працювати над тим, щоб цю земельну ділянку передати у приватну власність вже учасникам АТО, бо тому що знаємо, що це великий тягар для, для міського бюджету. І я думаю, що ну, на весну, тобто десь на місяць квітень, червень, тобто десь в таких порядку ми будемо клопотати про те, щоб не затягувати це питання розгляду, бо навіть сплата того самого земельного податку для комунального підприємства це на таку територію це досить великі кошти. А це все знову ж на міський бюджет. Ми, так як ми зараз знаємо, що міський бюджет формується по-новому, він буде в будь-якому випадку знову, як то кажуть, недоотриманий, як то кажуть. І якщо ще ми своїми, як то кажуть, правильними рішеннями будемо затягувати бюджет, тобто воно недоцільно буде. Тобто думаю, що на квітень, можна сказати, травень, на худий кінець червень ми будемо приймати рішення щодо чіткого списку, кому саме тих дев'ять гектарів, як саме розподілити і з подальшим клопотанням передачі їх у приватну власність. Можливо, і раніше. Знову ж питання в тому, загальні збори провести на сьогоднішній день досить таки складно. дев'яносто відсотків з тих учасників АТО, які в нас є членами організації, вони перебувають на службі. Їхні на загальних зборах їх, за них йдуть при справу представництва, тобто хтось із членів родини, дружина, мати, батько, брат. І за правом представництва вирішувати такі радикальні питання щодо розподілу чи затвердження списків, знову ж, я вважаю, що не за недоцільне. Тобто повинні такі питання вирішувати самі вже члени організації. Тобто, але зібрати на сьогоднішній момент, як то кажуть, кворум, тобто більшу половину членів організації на загальні збори досить таки важко, майже неможливо. Тобто, щоб зібрати. Думаю, якщо на весну Якщо навіть буде така ситуація і на весну, ми будемо на весну прийм- трошки вносити зміни і за розпорядження, за правом представлення, з максимальною, як то кажуть, е, публікацією в пресах, м- засобів масової інформації про те, що такі питання, е, як то кажуть, будуть виносити на порядок денний, всі зауваження, пропозиції будемо приймати і будемо вирішувати за правом представництва навіть ці питання. Ну, по питаннях тому я ж кажу, що ми розуміємо, що е, тримати їх у постійному користуванні на балансі комунального підприємства — це тягар для бюджету, і ми з розумінням ставимося до цього і думаємо, максимально швидко ми будемо вирішувати питання з розподілом. Дякую.